Усім привіт! Ми їхали в машині, під'їжджаємо до перехрестя і потрапляємо в таку ситуацію. Який автомобіль проїде останнім це перехрестя? Вантажний, жовтий, білий, зелений. Переходимо до розбору. Черговість проїзду через це перехрестя не регулюється сигналами світлофора або регулювальника. Тут встановлено знаки пріоритету. Знак «Поступіться дорогою» показує нам, що вантажівка і жовтий стоять на другорядних дорогах. Отже, вони поступаються рештою транспортних засобів. Тобто зелений і білий проїдуть першими через це перехрестя. Оскільки нас цікавить, хто проїде останнім, ми маємо визначити, хто має перевагу – вантажівка чи жовтий автомобіль. Зрозуміло, тут вантажівка має перевагу, бо вона не змінює напрямок руху. У П Д Р зазначено, що під час повороту наліво чи розвороту водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний поступитися дорогою транспортним засобам, які рухаються рівнозначною дорогою із зустрічного напряму, прямо чи праворуч. Вантажівка їде прямо. Тому жовтий покине це перехрестя останнім. Вітаю всіх, хто відповів правильно.